Ось так виглядають фаршировані перці. Вони настільки великі, що їх приходиться розрізати, коли береш їсти зранку. Звичайні болгарські перці, але дуже великих розмірів. Бачите, на дно я підкладаю кусочки цукіні, щоб раптом не підгоріло знизу. Хоча нічого не підгорає, треба слідкувати. Роблю соус, морква, цибуля, додаю лавровий лист, спеції, сіль, пасту томатну. І от в такому соусі вони протушуються. Під час тушки ще доливаю потрошку води. Це тільки для того, щоб нижня частина перців не пригоріла. Ні, не пригорає. Слідкувати треба дуже-дуже ретельно. Смачні? Так, смачні. Приємні, смачні, можна їсти майже щодня. Ой-ой-ой, зараз спробую. Смакота неймовірна. Да, їв би хоч щодня, ще раз повторюю. Так смачного. Ну і ще раз смачного. Зустрінемось дуже скоро. Бажаю вам всього-всього найкращого.